Є. По-перше, воно дає при дотриманнях правил, при щоденному стеженні за собою. Це понад 99% гарантії контрацептивного ефекту. Воно дає для пар, які не можуть завагітніти. Є дуже багато випадків, що жінки починають за собою стежити, починають розуміти особливості свого організму. Якщо вони роками не могли мати дітей в подружжі, вони можуть спланувати цю дитину до дня. Ще таке точно цікавого, що є, цей метод цілком безпечний.
Угу.
Він не вимагає від жінки ні прийому ніяких таблеток, ну нічого надзвичайного. Це просто вивчення власного організму, власної циклічності. В багатьох випадках за цим стежать навіть чоловіки.
Це якийсь графік складається. Це от в якому вигляді це відбувається?
Це
З чого варто починати жінці?
жінці варто починати з того, щоб знайти консультанта, тому що знаю багато випадків, навіть подруга моя, яка зі мною зараз проходила навчання, вона цей метод освоювала по книжках по інтернету. В результаті в неї було 2 незаплановані вагітності. Коли цього навчать правильно, то таких випадків просто не може бути. Жінка вимірює свою базальну температуру кожного ранку і стежить або за станом матки, або за слизом.
Угу.
Або навіть за всіма трьома показниками. Ну, якщо ця дівчина ще не одружена, вона, відповідно, за маткою стежити ще не може. Хоче знати, що з нею відбувається. Є тести на овуляцію, але вони знову ж таки показують овуляцію з запізненням, коли вона вже пройшла. Лікарі призначають аналізи на гормональний фон, не знаючи точного циклу жінки. Можливо, для жінки в нормі є за низький рівень прогестерону, який відповідає якраз за розвиток яйцеклітини, коли вона виходить з фолікула, за те, і рівень прогестерону високий вже тоді, коли жінка може завагітніти.
Угу.
По цьому графіку це теж можна помітити, вагітні ви чи ні, тому що рівень не падає. В нормі він там в кінці циклу вже перед місячними графік йде на спад, температура знижується. Коли жінка вагітна, зниження температури не буде, графік буде йти рівно високо-високо.
Мгм. Ви скільки вже часу за собою таким чином стежите?
Я тільки почала, я на другому місяці.
Мгм. А взагалі там були жінки от на тих курсах, які практикують це, розповідали про свій досвід?
Там були жінки, які стежать за собою до 20 років.
І жодного разу не було проколів?
Ну, я знаю таких трьох, які практикують понад 15 років. То в одної жінки було троє синів, вона дуже хотіла дочку, але не могла завагітніти. Почала практикувати цей метод, і в неї через 2 роки народилася дочка. Після цього вони з чоловіком просто, четверо дітей, вони вирішили, що їм досить, і дочці вже наймолодшій, вона вже, по-моєму, закінчує школу, тобто їй 17 років, і більше дітей в них не було.
Мгм.
Жінки це буде коштувати всього-навсього придбати оці карти. Вони не є дорогі, ми зараз ведемо переговори з організацією «Гідність людини» за те, щоб вони нам ці карти надали, нові зразки. В центрі «Колиска життя», що при архікатедральному соборі, в нас є багато консультантів, вони приймають майже кожного дня, можна прийти, звернутися, поговорити, чи зустрітися в інший час, домовитися, який буде зручно жінці, якщо вона на роботі працює, тому що в нас поки що прийом дещо незручний для жінок перед обідом обід. Це безкоштовні консультації.
Мгм.
Можна приходити, відповідно, кожного місяця жінка стежить за собою і вчити її бачити з цих графіків свій стан здоров'я, бачити себе.
До вас може прийти будь-хто, чи це
Може прийти будь-хто.
йдеться про те, що це все-таки катедра, це греко-католики, чи там немає суперечності?
Я навчання проходила при Римо-католицькій церкві, при Римо-католицькому монастирі. Цей метод визнається як католиками, греко-католиками, православними, православні Московського патріархату, свідки Єгови, фактично всі, хто за здоровий спосіб життя, за збереження життя. Жінки це буде коштувати всього-навсього придбати оці карти. Вони не є дорогі, ми зараз ведемо переговори з організацією «Гідність людини» за те, щоб вони нам ці карти надали, нові зразки. В центрі «Колиска життя», що при архікатедральному соборі, в нас є багато консультантів, вони приймають майже кожного дня, можна прийти, звернутися, поговорити, чи зустрітися в інший час, домовитися, який буде зручно жінці, якщо вона на роботі працює, тому що в нас поки що прийом дещо незручний для жінок перед обідом обід.
Це безкоштовні консультації.
Мгм.
Можна приходити, відповідно, кожного місяця жінка стежить за собою і вчити її бачити з цих графіків свій стан здоров'я, бачити себе.
До вас може прийти будь-хто, чи це
Може прийти будь-хто.
йдеться про те, що це все-таки катедра це греко-католики, чи там немає суперечності?
Я навчання проходила при Римо-католицькій церкві, при Римо-католицькому монастирі. Цей метод визнається як католиками, греко-католиками, православними, православні Московського патріархату, свідки Єгови, ну, фактично всі, хто за здоровий спосіб життя, за збереження життя.